Всім привіт! В цьому відео буде короткий огляд двох туристичних плит в кейсі, одна з керамічним пальником, інша зі звичайним. Посилання на них залишу в описі. Але головна ціль відео з'ясувати, чи дійсно керамічний пальник більш економний в порівнянні зі звичайним. Обидві плити поставляються в пластикових кейсах. В комплекті китайсько-англійська інструкція і сама плита. Якість у них типово китайська, відповідає ціні. Десь пальник нерівно прикручений, десь кришка відсіка для балона нещільно прилягає. Але вони дешеві і працюють добре. Працюють вони на цангових одноразових балонах 220 грам. Є ще штуцер для підключення великого газового балона, але я пробував підключити і в мене чомусь вона не працювала. Цанговий балон треба встановлювати так, щоб ось цей язичок співпадав з проріззю на балоні. Потім просто опускаємо важіль фіксації балона вниз і закриваємо кришку. Для запалювання вогню сірники не треба. Повертаємо регулятор подачі газу до кінця, поки не спрацює п'єзопідпал. Фіксації малого полум'я тут немає, але є непоганий діапазон регулювання полум'я. Плити відрізняються тільки пальником. Один звичайний з якогось алюмінієвого сплаву, а другий керамічний. Виробник стверджує, що керамічний ефективніше спалює газ, тому витрата газу зменшується до 30%. Це я і хочу перевірити. Закип'ячу на кожній плиті по літру води і подивимось на витрату газу. Почнемо з керамічного пальника. Перед використанням балон важить 323 грами. Воду наливаю по вазі. Вмикаю максимальне полум'я і чекаємо. Для вас я відео, звісно, прискорю. На керамічному пальнику вода закипала дуже довго, аж 16,5 хвилин. Повторно зважуємо балон і отримуємо витрату газу 14 грам. Те саме робимо на плиті зі звичайним пальником.
Вода закипіла набагато швидше, за 4 хвилини 50 секунд. Повторно зваживши балон, отримаємо витрату газу 17 грам. Тепер підрахуємо, на скільки відсотків 14 менше за 17. Виходить, керамічний пальник хоч і нагріває воду довше, економить при цьому 18% газу. І наостанок я вирішив перевірити, що якщо зробити полум'я звичайного пальника меншим. Може, тоді газ спалюватиметься краще і так буде ефективніше. Полум'я на максимумі доходило до країв каструлі. Тепер я виставив його таким, щоб воно більше гріло дно, а не стінки. Навіть на такому маленькому полум'ї вода закипала швидше, ніж на керамічному пальнику, за 10 хвилин. А витратилося на це 15 грам газу. В порівнянні з максимальним, менше полум'я зекономило 12% газу. Тому в керамічному пальнику сенсу небагато. Треба зекономити, можна просто зменшити вогонь. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!